Переговори про Україну в Саудівській Аравії стартують найближчими днями. Про це повідомляє видання Reuters. Ще одне авторитетне ЗМІ підтверджує переговори в Саудівській, Саудівській Аравії. Зокрема, найближчими днями там має зустрітися делегація С Ш А та Російської Федерації. За словами конгресмена Майкла Маккола, від С Ш А до Ер-Ріяду поїдуть держсекретар Рубіо, радник з нацбезпеки Волц та спецпредставник Віткофф. Він також називає метою переговорів організацію саміту за участю Трампа, Путіна та Зеленського. Високопоставлені чиновники адміністрації Трампа вже прямують до Саудівської Аравії, щоб розпочати мирні переговори з російськими та українськими переговорниками. Офіційні особи також заявили, що немає планів приєднання представників Є С до переговорів. Відбулася розмова голови Держдепу С Ш А Рубіо і глави М З С Російської Федерації Лаврова. Ініціаторами розмови виступила С Ш А. У Міністерстві закордонних справ Росії заявили, що сторони домовилися про регулярні контакти, зокрема для підготовки російсько-американської зустрічі на вищому рівні. Видання Bloomberg пише, що Путін формує команду досвідчених переговірників для контактів із представниками президента С Ш А, який прагне укласти угоду про припинення війни в Україні. За даними джерел, до групи входять головний зовнішньополітичний радник Кремля Юрій Ушаков та очільник служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергій Наришкін, який має спільне минуле з Путіним у К Д Б. Неофіційним каналом зв'язку з командою Трампа може стати фінансист Кирил Дмитрієв, випускник Стенфорда і Гарварда, пов'язаний із родиною глави Кремля. До Саудівської Аравії від Росії поїдуть Лавров, Ушаков і глава Російського фонду прямих інвестицій Кирило. Про це повідомляє видання Reuters. Пєсков заявив, що зустріч буде присвячена насамперед відновленню всього комплексу російсько-американських відносин, а також підготовці можливих переговорів щодо врегулювання конфлікту в Україні та організації зустрічі двох президентів.